Топ-5 окулярів нашого магазину, які ви точно бачили у стильових блогерів. Номер 1, який будь-яку базову футболку зробить дуже модною. Номер 2. Ну, на 100%, що ви їх скрізь бачили. А в нас ще й лінза хамелеон. Тобто можливо вдягати ввечері як імідж, а зранку як сонцезахисні. І вони будуть абсолютно чорні. Ви ще не придбали собі ось такі цікаві окуляри? Даремно. Вони виглядають дуже модно. Ну, є різні кольори. А оці ви 100% бачили багато разів. І вони ідеально підійдуть і під спідниці, і під щось більш casual. Це той випадок, коли окуляри можна вдягати з будь-якою одежею. Ну, і прозорі лінзи. Це вже не про зір і не про комп'ютер. Це просто, щоб зробити свій вигляд модним і сучасним.